Ці продукти майбутнього могли б допомогти планеті, якби ми перестали ставитися до них дивно. Майбутнє їжі – від упереджень до сталого розвитку. Ми звикли до певної картини світу, до звичних продуктів і способів їх виробництва. Але світ змінюється, і разом з ним змінюється і наша їжа. Технологія стрімко розвивається, пропонуючи нові, часто несподівані рішення для забезпечення продовольчої безпеки та зменшення впливу на навколишнє середовище. Нещодавнє відвідування виставки «Майбутнє продуктів харчування» в Лондонському музеї науки стало для мене справжнім откровенням, що змусило переосмислити звичні уявлення про те, звідки береться їжа і як її виробляти. Подолання бар'єрів сприйняття, чому інновації в харчовій індустрії викликають недовіру. Інновації в харчовій промисловості часто стикаються з опором. Люди звикли до традиційних методів виробництва, до знайомих смаків і текстур. Коли з'являється щось нове, будь то м'ясо, вирощене в лабораторії, або альтернативні джерела рослинної олії, виникає природна недовіра. Ця недовіра корениться в кількох факторах. По-перше, це психологічний фактор. Ми, люди, схильні до консерватизму щодо їжі. Ми хочемо їсти те, що знаємо і що нам подобається. Нові продукти харчування часто сприймаються як щось неправильне, неприродне або навіть і небезпечне. По-друге, це маркетинговий фактор. Часто виробники нових продуктів харчування не вміють правильно доносити до споживачів переваги своїх розробок. Замість того, щоб розповідати про переваги для навколишнього середовища або про можливість вирішення проблеми продовольчої безпеки, вони фокусуються на технічних деталях, які можуть відлякати потенційних покупців. По-третє, це інформаційний фактор. В інтернеті і засоби масової інформації можна зустріти безліч дезінформації і фейків про нові продукти харчування. Це створює у людей відчуття невизначеності та недовіри. Альтернативні джерела – виклик традиційним моделям. Виставка в Лондонському музеї науки продемонструвала широкий спектр інноваційних рішень в області виробництва продуктів харчування. Особливо мене вразило різноманітність альтернативних джерел білка. М'ясо, вирощене в лабораторії, так зване культивоване м'ясо, вже не є фантастикою з науково-фантастичних фільмів. Технологія розвивається семимильними кроками, і в найближчому майбутньому ми можемо побачити культивоване м'ясо на полицях супермаркетів. Але не тільки м'ясо є предметом інновацій.
Рослинні альтернативи м'ясу, такі як бургери Beyond Meat або Impossible Burger, вже завоювали популярність у багатьох країнах. Ці продукти імітують смак і текстуру м'яса, при цьому мають набагато менший вплив на навколишнє середовище. Ще одним цікавим напрямком є використання комах в якості джерела білка. Комахи – це екологічно чистий і поживний продукт, який вже вживається в їжу в багатьох країнах світу. Крім білка, інновації зачіпають і інші продукти харчування. Наприклад, розробляються альтернативні джерела рослинної олії, які не вимагають вирощування пальмових дерев, що дозволяє уникнути вирубки тропічних лісів. Пальмова олія – екологічна проблема та пошук альтернатив. Пальмова олія – це один з найпоширеніших рослинних масел в світі. Воно використовується у виробництві широкого спектру продуктів харчування, від шоколаду до чіпсів. Однак вирощування пальмових дерев є серйозною екологічною проблемою. Для розширення площ під пальмові плантації вирубуються тропічні ліси, що призводить до втрати біорізноманіття і викидів парникових газів. Тому пошук альтернативних джерел рослинного масла є вкрай важливим. Британська компанія, яку я побачила на виставці, розробляє альтернативу пальмовій олії на основі водоростей. Водорості – це швидко зростаючий і поновлюваний ресурс, який не вимагає великих площ землі. Крім того, водорості здатні поглинати вуглекислий газ з атмосфери, що сприяє зниженню парникового ефекту. Ключова думка – перехід до альтернативних джерел рослинної олії – це не просто питання екології, це питання майбутнього продовольчої безпеки. Біоінженерія, перспективи та ризики. Біоінженерія відіграє все більш важливу роль у виробництві продуктів харчування. За допомогою генетичної модифікації можна створювати рослини, стійкі до хвороб і шкідників, а також більш врожайні. Біоінженерія також дозволяє створювати нові продукти харчування з поліпшеними поживними властивостями. Однак використання біоінженерії викликає ряд питань і побоювань. Деякі люди побоюються, що генетично модифіковані продукти можуть бути шкідливими для здоров'я. Інші побоюються, що використання генетично модифікованих рослин може призвести до втрати біорізноманіття. Важливо розуміти, що використання біоінженерії у виробництві продуктів харчування вимагає ретельного контролю та оцінки ризиків. Поради споживачам, як зробити усвідомлений вибір. Як споживачі, ми можемо зробити свій внесок у створення більш стійкого майбутнього продовольства. Ось кілька порад. Вивчайте інформацію про продукти, які ви купуєте.
Дізнайтеся, як вони виробляються та який вплив вони мають на навколишнє середовище. Підтримуйте компанії, які дотримуються принципів сталого розвитку. Вибирайте продукти, вироблені з використанням екологічно чистих технологій. Скоротіть споживання м'яса. М'ясо – це один з найбільш ресурсно-містких продуктів харчування. Спробуйте нові продукти харчування. Не бійтеся експериментувати і відкривати для себе нові смаки. Підтримуйте місцевих фермерів та виробників. Купуючи продукцію у місцевих виробників, ви підтримуєте місцеву економіку та зменшуєте вплив на навколишнє середовище. Висновок: майбутнє їжі – це майбутнє планети. Виставка «Майбутнє продуктів харчування» в Лондонському музеї науки стала для мене справжнім откровенням. Вона показала, що майбутнє їжі – це не просто питання технологій, це питання нашого вибору. Ми можемо продовжувати їсти те, до чого звикли, або ми можемо зробити крок до майбутнього, де їжа буде більш стійкою, екологічною та доступнішою для всіх. Майбутнє їжі – це майбутнє планети. І від того, які рішення ми приймаємо сьогодні, залежить, яким буде це майбутнє. Я переконаний, що інновації в харчовій промисловості мають величезний потенціал для вирішення глобальних проблем, пов'язаних з продовольчою безпекою та зміною клімату. Але для реалізації цього потенціалу необхідно подолати бар'єри сприйняття, підтримувати інновації та робити усвідомлений вибір на користь сталого розвитку. І я сподіваюся, що виставка «Майбутнє продуктів харчування» надихне більше людей задуматися про те, що вони їдять і як це впливає на навколишній світ.